Привіт! Мене звати Христина Гіщак, і сьогодні я розповім вам про те, як можна зекономити на комунальних послугах в новобудові. Експерти ринку нерухомості стверджують, що 2019 рік буде роком переорієнтації клієнтів на енергозберігаюче житло. Люди все частіше цікавляться і шукають житло, яке відповідно тягне за собою менші витрати на його утримання. Крім видимих ознак енергоефективності, таких як утеплення фасаду, енергозберігаючі вікна та наявність сучасних лічильників, експерти радять також брати до уваги інші супутні фактори, які мають не менш важливе значення. Наприклад, це наявність підземного паркінгу та технічного даху. Підземний паркінг – це не лише зручність і вільне подвір'я, а й важливий елемент енергоефективності самої споруди. Такі приміщення дозволяють краще зберігатися теплу в будинку. Не менш важливим фактором є якість вхідних дверей, тому що часто цей елемент спричиняє втечу тепла з будинку. Відтак якість дверей і правильне їх встановлення часто допомагає економити на витратах. Ще одним елементом економії можна вважати комунікації та системи очистки води. Очищення води несе за собою додаткові витрати, такі як встановлення додаткових фільтрів на воду, кипятіння води і навіть покупка бутильованої. Все це відповідно тягне за собою додаткові витрати, які не були прораховані на початку. Тому на такі важливі нюанси, як попередня очистка води, комунікації, а так само якісні сучасні лічильники, потрібно звертати увагу ще на етапі вибору житла. Також важливо звернути увагу на те, чи сертифіковані матеріали в забудовника. Використання таких матеріалів дозволяє вам запевнитись в довговічності і надійності технологій. Звичайно, що під час покупки нерухомості в новобудові перевірити сертифікати на всі матеріали, які використовуються в будівництві, часом є складно, а деколи і взагалі нереально. Але про це все можна зробити висновок з супутніх факторів. Один із них – це є наявність забудовника власних потужностей, наприклад, власне проектувальне бюро, виробнича і будівельна база, технічний нагляд і навіть юридичний відділ. Зараз нерухомість у Львові розвивається швидкими темпами, і це тільки початок. Львів'яни на власному досвіді можуть переконатись, як можна зекономити, обмінявши старе житло на квартиру в новобудові. Для того, щоб завжди залишатися в курсі подій в сфері нерухомості, підписуйтесь на наші соцмережі. Посилання на них шукайте в описі під відео.